Добрий день! Післяматчеві коментарі команди Н Д С. Як вам ця гра?
Класно, гарна, плотна, да.
Плотно. Грубо.
Да.
<laughs> Сурова.
Хорошо.
Яку б ви собі поставили оцінку за цю гру?
Сім.
А, індивідуально чи всій команді?
<laughs>
Як хочете.
Блять, а, ой. А, ну, сім, напевно. Сім, ближче, сім і п'ять. От.
Да.
Тому що ми всі готувалися, Ілля, який не шарить в мистецтві, він старався. Аня, який не дуже досвідчений дебатер, ну і я, типа, що то там.
Слушай, не дуже сильно, вторая игра. Все, хватит.
Друга гра.
О.
От.
Це вже досвідчений.
Але гра була класна, судді дали конструктивні коментарі з приводу наших оцінок. А, команда О, красавчиків.
Мгм.
У вас, яка була у вас позиція на дисидентів?
Е, так, сейчас я згадаю.
Видуманий інструмент.
Да, видуманий інструмент.
Видуманий інструмент.
Сука, совок сам придумав собі врага.
Да, фактично в нас було те саме, що і у
Да, да, да.
О.
опонентів, тільки в них це було більш...
Ні, в них це більш розпливчасто.
Вони грали через
Я, якщо чесно,
Да, да,
всесвітню політику.
я скоріше, ну, типу, складно було зрозуміти, що саме грають студенти. А нас, а нас так, типу, більш чіткіше, що це.
да. Ми більше зосередились на холодній війні.
Да, да, да. І, і на совку, да, скоріше.
Да.
І які у вас, у вашої команди плани на товарняки, следующий сезон? Ви за це вже думаєте?
На андерграунд.
А, Underground.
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 Ні, ну в наступний сезон ми точно йдемо.
Да.
Куди нам?
Товарнички по ублюдским тезам.
Да,
Да.
О.
а, от, але ми далі точно йдемо.
Авангард український.
Не в такому складі, скоріше за все.
Я б да. Какой... Что, Виагра, типа, только темненькая чуть-чуть не темненькая?
Ні, не в такому складі йдемо в наступний сезон.
А, ну, пока.
Ого, ну это сенсация, это сенсация.
От. Та ладно.
Это, а, ой,
Ще й перейменуємось.
І. Е, можна що ми в пошуках нових дебатерів?
Та ладно.
Ну і ще ми в пошуку нових дебатерів. Тому якщо ви хочете грати в команді Н Д С, вас заїбалася команда, чи ще щось, е, чи
это сенсація.
Реклама, реклама.
Рекламная пауза.
ви, ви дуже хочете з нами вигравати. От бачите, в чвертьфінал все-таки, чвертьфінал не вийшов.
Скільки вакантних місць?
Одне.
Одне вакантне місце.
Одне.
Якщо ви хочете, то можете до нас іти.
О.
Ми всім раді.
Хорошо. За кого, за кого команда Н Д С вболіває у фіналі?
Всіх розглянемо.
<laughs> Е,
А, я за ка пэ эр.
А... Я вне політики, я вне
О,
Я не стесняю своих вариантов, ка пэ эр, да,
політики.
Як, як м'яка сила, да?
победа. Ждем ка пэ эр.
Я м'яка...
ну яка сила? Ой.
Я вне політики.
Ні, ну,
Все.
Я вне політики.
особисто я за команду ка пе ер, Аня, здається, теж.
За К П Р.
Я да.
Ні, ну, чесно кажучи, це виглядає як дуже цікавий матч, бо це ж все-таки в них вже гра була, і вона така, типу, знаєте, така, типу, коротше.
Ілля вне. Та ми поняли, ми поняли, Ілля, ми поняли твою позицію.
Не
Да-да-да-да.
Все.
оправдывайся.
Так що це цікаво.
Молчание — лучший комментарий.
Да.
Дякуємо вам, ждем вас в следующих сезонах. Успіхів вам, побед, пока.
Да.
Дякую.